Вдарили і по двох громадах Нікопольського району на Дніпропетровщині. Минулося без потерпілих. І про наслідки нічного обстрілу Херсона, де під вогнем опинилися житлові райони міста і прибережні населені пункти області, розпитаємо у кореспондента Т С Н Івана Петричака. Він працює в Херсоні і зараз із нами наживо. Вітаю, Іване. Чи відомо про потерпілих та руйнування? Розповідай.
Вітаю, Соломія. Удару по Херсону окупанти завдали близько дев'ятої вечора. На тепер про потерпілих внаслідок удару запальними боєприпасами по місту не повідомляють. Утім, у мережу місцеві викладали відео, як усе було. Подивіться, на них на кадрах видно, окупанти завдали удару по житлових районах міста вкотре.
Диви, що робиться, капець.
Окрім запальних боєприпасів, якими окупанти обстрілюють Херсонщину вже не перший день поспіль, працює тут і ворожа артилерія, реактивні системи залпового вогню та міномети. За повідомленнями оперативного командування «Південь», напередодні удару зазнали райони тридцяти п'яти населених пунктів області. І щільність вогню тут чимала, не обходиться без жертв. Знаємо, що в селищі Антонівка загинуло кілька людей, і там внаслідок обстрілу без батьків лишилися сиротами двоє дітей. Так само сиротами лишилися і діти в селі Богуславка. Раніше там окупанти теж застосували запалювані боєприпаси, загинуло троє людей і восьмеро отримали поранення. Ну і, мабуть, скажу про хороші новини на час війни. Наші Збройні сили такий терор цивільного населення України, правобережжя, обстріл правобережжя України з окупованого берега Дніпра не могли лишити непоміченим. Відомо, що окупанти гатили одразу по правобережжю, одразу з кількох населених пунктів лівого берега. І туди наші Збройні сили завдали теж удару. Відомо, в тимчасово окупованому Таврійську знищено боєкомплект боє... окупантів і також техніку. А в окупованих Олешках та Голій Пристані удар був по живій силі противника. Ось такі справи на Херсонщині. Соломія.
Дякую, Іване, за подробиці. Кореспондент Т С Н Іван Петричак був із нами наживо із Херсона і розповів, як Херсонщина е, оговтується після нічного обстрілу.